Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні 99 ночей у лісі. Оновлення Хеллоуін. І так нарешті ми дочекалися. Перша частина оновлення про Хеллоуін вже тут. І ми вже сьогодні її попробували. І ви зараз будете в шоці. Оновили дуже багато всього. По-перше, олень тепер не олень. Олень тепер вампір олень. Він тепер взяв собі червоний ковнір і бігає як Дракула. Хоче когось вкусити, не знаю, що він там хоче. Побачите. Друге, дуже багато будинків подобавляли з гарбузами, красиві, кольорові, де треба приходити тільки вночі і тільки зі свічкою, і вони щось тобі дадуть. Постукаєш, хтось відкриє і щось дадуть. Що дадуть? Будете бачити, щось дадуть, то й точно. Купа всього пододавали. Ліс тепер такий красивий. Правда, купа павуків, купа павутин. Ну а що зробиш? Це Хеллоуін, що ви хочете? На другий тиждень вже вийде друга частина, ми і другу пограємо. А сьогодні перша. Все красиво, все круто, і ви зараз все побачите. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо дивитися на круте оновлення? Погнали! Такс, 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 такс. А що тут у нас всі твори? Подивіться. Подивіться на цього. У нас Хеллоуін починається, та? Дивись, нічого собі. Диви, який файний, ні? Красота, я собі там заставочку зроблю. Але потім, бо купа народу, немає як стати. Німерей тут, Вілтки тут, Квас Тарас тут. Сталкер щось сказав, що може зайде. Може і не зайде. І так, хеллоуінське оновлення поділяється на три частини. Вийшла перша частина. Потім подивимося, що буде далі. Ану. Раз, два. Все, погнали. Всі зайшли, всі зайде. Три частини. Перша вийшла. Можливо, на другу суботу вийде друга, а на третю суботу третя. Зараз подивимося, що нового сьогодні додали. Ну йди до нас. Вийти. <gasps> Я вийшов чи зайшов? Скільки ми сьогодні проживемо, я не знаю. Але ми маємо вкластися в 30 хвилин і знайти якомога більше цукерків. Хто більше цукерків знайде, той виграв. Вони не чули, що я казав. Оу, чекай. Все, назад. Погнали. Так. Що там? Та давай, я зрубаю деревце. О, гарбузи. А може гарбузи можеш їсти? До речі, гарбузову кашу хто любить? Я не люблю. Чоловіче, то я збираю. То я збираю. Ану? Та, диви, то гарбузом всі наїдаєш так. Все, це саме ліпше, що вони добавили, гарбузи. Один гарбуз їш, і тобі більше нічого не треба.
Киньте ще там одну дошку. Але я хочу цукерки знайти. В скринях, до речі, щось нове може бути. Диви, дерево на мене завалити. Ти що, здурів чи що? До речі, знаєте що? З понеділочка я, правда, не знаю, який це день буде. Але десь на другий тиждень запишу серію 99 ночей у лісі. І я буду тут робити, знаєте що? Щось таке, що я ще ніколи в життю не робив тут. Дивіться, скільки пауків. А вони кусаються? А вони кусаються? Ні, вони не кусаються, це добрі пауки. Нічого собі, красота. Диви, які файні. Що не красота? Красота. О! Чиє м'ясо? Диви, яке там хата! Воу-воу-воу-воу-воу, диви! Красота! Оце красота! Дивись, шик! Блін, а ну що там? Тихо, я стукаю. You need to light this house. Що? Мені щось запалити треба? Світло там треба якесь. Яке світло? Але хата така файна, там в хаті щось дуже серйозне. Як завжди, я не знаю що, але дуже серйозно. А може там цукерок? Що там є? Не знаю що. Ну зараз ми подивимось, все. Але то вже хата. Добре, добавили пауків, добавили павутину, добавили ту хату. Добавили, можливо, нові скрині. І, можливо, щось в скринях можна знайти нове. Сумка, дякую вам. File reached. О, може тепер можна зайти в ту хату? Може вони хотіли, щоб ми прокачали вогонь? А ну, зараз йду подивлюся. Що за звук? Який звук дивний був. Так, я біжу. О, там ще одна хата, але та хата вроді була. Ну ця хата це просто шик. Я просто отако її на заставочку поставлю. Оновлення Хеллоуін. Все, мені більше нічого не треба. І паутина є, і все є. Ану. Ні, ще ні. Ще треба. Зараз, зараз. О, там вже дитину хтось знайшов. Хлопці валет як. Так, добре. До тої хати мене ще не пускають. Зараз почекайте. Почекайте, зараз я все зроблю. Як бачу скриню. Відкривай. Вовк біжить! Ну а чого ти біжиш за мною? Нічка. Ну все нормально. Воу! Воу, воу, воу! Вовки якісь такі наглі тут. Маркуша, що? А, ліжко скрафтив. Ну молодець, молодець. О, ще одна хатка, якась маленька. О, вовк. Так, люди добрі, дуже темно, фонарика не маю. Добре, що мене олень не вчепить. Чуєте, може олень теж сі переодів на Хеллоуін? Оце би був прикол. Опа! Опа! А цвинтаря тут не було колись. Та вовк, тікай геть. Ладно.
Добре. Забирай все. Що тут у нас є? Дивіться, там навіть є той. Гробниця. Ану. Ай, каністра. Я в гробниці сижу. Німерей, що я німерей? Що ні? А чуєте, може тут десь щось сховано? Що таке? Що? З нами читер? Який читер? Хто? Ого, хто? Хто? Давай, пиши мені, хто читер. І ми зараз скажемо, чи він читер, чи ні. Він допомагає, але це не чесно. Ну кажи, хто? Де ти? Маркуша? А як? Добре. Маркуша, ти читер, Маркуша. Ти з нами більше не граєш. З читами. Та най забирає, мені подивитися на обнову. Ми нині не граємо, щоб серйозно пройти. Ми просто нині на розслабоні дивимося, що нового додали. Я хочу відкрити цю хату, все. Це моє завдання. Я просто хочу відкрити оцю хату. Мені більше нічого не треба. Відкрию хату і все буде добре. Німрей, відкрий цю хату. Німрей, відкрий хату. Що там пише? О, дякую. Відкрий хату. Що-що? Відкрийте хату. Як хату відкрити, ну я за їм напишу. Хлопці все мають знати. Як відкрити? Як відкрити? Макар, як відкрити? Кажи бігом. Диви, який в нього діамант. Треба свічка. Добре, все, шукаємо свічку. А її, напевно, скрафтити треба. Та то 100%. Ну я видів, що там ще його hungry, чекати, я гарбуз з'їм. Де гарбузи? Перше було купа гарбузів. Дивись, ні одного гарбуза. Як це таке можливо? Та ж перше було купа гарбузів. Що зараз голоду умру. Маркуша has died. А хто його завалив? Як читера? Читера може завалити? А не треба читами всі користувати. Було би все добре. Так, добре, я тікаю назад. Так, добре, завдання знайти свічку. Або скрафтити. Ну, мені здається, її скрафтити треба, скоріше всього. Зараз я Німерея спитаю, я йому напишу, де знайти свічку. Німерей. Де Німерей? Вони там будують базу. А, я на другий тиждень. Та ви подивитесь, ви подивитесь. Чекайте на другий тиждень нової серії, дуже серйозний, вам сподобається. Ого. Де знайти свічку, хлопці? А ну чекайте, я подивлюсь, може тут є. А, чекай, бо я голодний.
Все, я наївся. Так, дивіться. Ой, купа столів. Йой-йой-йой. Добре, я спитаю Німерея. Німерей! Чекай, а куди він йде? Я ж не йду. Де взяти свічку? Свічку. Німерей! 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 Де взяти свічку? Ану, ну, ну. Свічка! Де? Дай мені, дай мені, дай мені, будь ласка. Дай, дай. Фу, дай. Дякую тобі. Є, молодець. Оце красавчик. Не знаю, де він ту свічку взяв, але він красавчик. Біжиш зі мною? Ході, зараз щось буде. А це хто такий з пістолетом ходить? Я тебе зараз. Я тебе зараз. Так, добре, свічка в мене є. Культистів? Добре, добре, я другий раз в них нормально візьму. Є! Дивіться, що сі творить, красота. Оце красота. Дивіться, яка гарна хатка. Красива, ні? Відкриваємо. Що? You need to come back at night. Вночі треба прийти. Я приходжу. Хто це такий? Привіт. Привіт. Пусти мене, бо ніч на дворі. Що він зробив? Цукерки дав! А я казав, що я буду мати купу цукерків. Три цукерки я вже з'їв. Ану відкрий. Сюди можна прийти і поїсти цукерки. Але це вже красота. Що ні? Що ні красиво? Цукерки дали, я собі поїв. Та що ти, собі тут буду сидіти коло цієї хати. Ладно, тікаємо додому, бо мене зараз ще приб'ють. Три цукерка з'їв, мені більше нічого не треба. На пауків подивився, гарбуз з'їв, цукерки з'їв, до того до хати пішов. Німрей, здоров, що тут робиш? Той тут базу таку збудував, йой-йой-йой, та ви подивіться, що він понабудував. Ні, ну він красавчик, де він стільки дерево взяв? Чуєте, на де він стільки дерево взяв? Я би не зміг. О, гарбуз, дякую, я з'їв. Вибачте, чий то був гарбуз? Я взяв той гарбуз з'їв. Так, добре, добре, я все одно ще йду. Я ще йду, десь хочу скриню, якусь дуже серйозну скриню відкрити. Свічки випадають з скринь і у культистів. Добре, добре, дякую, дякую. Ну там, в принципі, одну свічку треба, щоб відкрити. Все, ви вже знаєте, як відкрити ту хату. Треба взяти свічку, кинути туди. Тихо. Мені здалося, що хтось за мною біжить. І прийти туди тільки вночі. І все буде нормас. Так, що, ніхто не біжить за мною? Так, це що тут у нас? Тут у нас сопілочка. Я знаю, я вже з тим сопілкою ходив, я вже майже її хотів прокачати і так я її прокачав. А ну йдемо, йдемо, може ми знайдемо таку одну свічку. Переконаємося, що точно. Та тут, 100% тут. А ну вони не бити не будуть.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре, це завалив. Ну, хп в мене стане.
Ах ти! А чого? Люди добрі, ви виділи, що це творило? Ну, це норм. Ще одна хата. А це вже якась крутіша. Ні, ще одну свічку треба. Та, дивіться, яка класна. Дивіться. Оце Та чекай, вовк. Все, мені сюди треба. Мені треба ще одну свічку. Тому ще одна хата. Та скільки ти хотів? Добре, добре, я зрозумів. Мені ще одного культиста завалити. Де біжить за мною? А скільки він буде бігти? Тому ще одна хата. Тут купа свічок треба, в кожній хаті щось дають. Знаєш, що дають? Цукерки, бо то Хеллоуін. Приходиш туди, стукаєш, даєш їм свічку, вони дають тобі купу цукерків. Круто. А я думаю, одна хата є. А то не одна. А може тут більше дають цього? Більше цукерків. Відкрийте, будь ласка. Відкрийте, бо мене вовки з'їдять. Так, добре, тікаємо геть звідти. Біжу, ти біжу, дві там. Оце во капець крутезна ха. Люденьки добрі. А скільки можна? Скільки можна тих хатів? Та то ціле село тут. Ладно, добре. Я вас зрозумів. Шкода, що свічки не можеш крафтити. Якби можна було скрафтити. А може фонариком я присвічу? Звідки він там знає, чи то свічка, чи то фонарик? Правильно? Може і не знає. Так, патрони взяв. Так, я щось... Так, чекай, це взяв. Я щось не зрозумів, а це що за хата? Або я тут дуже давно не був. Німрей, здоров. Ну, тут можете погріти файно. Що, Німрей? О, каже, ми зробили похорони читера. Бо не можна використовувати читери. О, дякую! Є, дякую, Німрей. Німрей мені свічку дав. Пішли. Ходи, Німрей, ходи, я тобі щось покажу. Стоп, чекай, де, з якого боку я прийшов? Зараз, зараз я тобі покажу. Там дуже велика хата. Якщо туди принести свічку, вони дадуть дуже багато цукерків. І тобі стане, і мені стане. А во! І нічка вже прийшла. Йду, біжу. Біжу, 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 біжу. 9, 7 секунд. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є! Відкривай. Дівка, що за дівка? Або цукерки, або я йду геть. Грошей дала купа. І цукерків дала! Я знову сюди треба прийти. Тікай, вовк, тікай.
Та вовк, та що ти портиш мені тут все? Я, один, два, три цукерки, купа грошей дали, ну вона молодець. Ні, ну файно, подивіться. Красиво, красиво, дуже красиво. Чуєш, Німерей? Макар, я вже купу цукерків з'їв, ти що їв? О, дякую. О, чекай, ні, чекай, бо мене зараз заб'ють. Все, добре. Квас Тарас has died. <gasps> А звідки той вовк появився? Так, мені ще одну свічку. Блін, ніч, це погано. А якщо я ще раз прийду до тої самої хати і скажу: добрий день, відкрийте мені. Ні, вона каже, тікай геть звідси. Тікай геть звідси, бо ти вже в мене був. Що літає? Інопланетяни літають? Та, інопланетяни. Добре, я тікаю додому. В двох хатах ми сьогодні були. Дві свічки їм дали, вони нам дали купу цукерок, оця ж й дала гроші. Я знав, що в неї є гроші. Хата велика, файна, ну та, слухайте. І вона молодець, і вона мені дала гроші. О, забирай. Тікай, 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 у мене хп дуже мало. Погнали додому. Чекай, де дома наша? Чуєте, в нас що вогню нема? О, тут я був, це моя перша хата, що я заходив. <gasps> Світло згасло. А, світло загасло, бо день почався. Добре. Ну, в принципі, логічно. Тікаємо. Німерей, ходи. Де Німерей? А де наша хата, Німерей? Що це взагалі? Де хата? Люди добрі. Дивіться, скільки там хатів. От подивіться просто на ті хати. Там купа хатів, купа, дивіться. Дві хатки. Ну ці маленькі хатки. Тут по одному цукеркою дадуть. Може і більше не дадуть. Так, 4. О, там якась велика. А, це там ті культисти. А де? Чекай, бо я ще такої скриню не залутав. Я пішов до культистів, вони мене набили, і я звідти мусив тікати. Маркуша has died. Ну, Маркуша, ну що я тобі зроблю? Чекай, я хочу одних культистів завалити. До одної хати зайти і сказати вам до побачення. Обнова крутезна. Його hungry, починається. Гарбуз! Мені потрібен гарбуз. Бо я не проживу довго. Гарбуз, ну а де гарбуз? Мало гарбузів, треба більше. Німерей, мені потрібен гарбуз. Може, Німерей мені ще одну свічку дасть? І мені не треба буде відкривати скриню. Можливо, можливо. А ну, чекай, що тут? А, що, Німерей, маєш свічку? Маєш свічку? Зараз, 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 каже, на похорони йдемо. Зараз, чекай, почекай, чекай секунду. Зараз, зараз. Зараз я хочу взяти одну скриню залутати. Одну. Де ті культисти? Я десь був їх стріляв. Каже, на похорони йдемо. І мені їди треба, мені треба один кавун. Гарбуз. Та кавун теж би зайшов, та що-небудь.
Що-небудь мені треба перекусити, бо я не годний. Я вже такий голодний. Тому бачу гарбузи, а вони не їстівні. Мені треба їстівні гарбузи. Бачу м'яч баскетбольний. І що він мені? Моркву! Сильно моркву всі не наїм. Але хоч трошечки переб'ю, трошечки. Де ті культисти? Так, ще одна морква. По одній моркві, по одній. От, ми до бази дійшли. Я щось не з того боку, певно, йшов. Є, отам, напевно. Мені здається, що отам. Так, вовк, ти навіть не думай. Ти навіть не думай до мене йти. Так, це забрав, з'їв. Отут були культисти. А де вони ділися? О, там інопланетян. Опа! Бачу культиста. Все, біля нього має бути скриня, а в скрині має бути свічка. І я буду зараз їсти знову цукерки. Як завжди, в принципі. На! Є, я завалив з першого удару. А ну, культист. Воу!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, давай. Все, відкривай, відкривай. Якщо їш сире м'ясо, воно забирає ХП. Так що, якщо у тебе дуже мало ХП, ліпше не їж. Свічка! Чекайте. А хто прийшов? Скіп. Мені треба в хату знайти. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Та це цей! Граф Дракула! Де ти є? Ой, гус. Ха! Напудився мене! Так, чуєте? Добрий вечір. А, вам не треба свічки? Не треба, то не треба, йду знайду другу хату. Дракула прийшов. Ну, Дракулу я не очікував тут зустріти. Так, добрий вечір. Давай, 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 давай. З вовком прийшов. Хто з вовком ще приходить? Так, що таке? Або даєш цукерки, або я йду додому. Два вовка прийшло. А що? А, вона виділа, що вовки, і мене сюди перекинула. Молодець. Хто стріляв? Інопланетяни. Я цукерок не з'їв, диви там цукерок. А вона тільки один цукерок мені дала. А може вовк з'їв? Я в шоці. Але круто, ні? Капець круто. Інопланетяни. Не може цукерок з'їсти. Два вовка, інопланетяни і цукерок. Не мрей! Не мрей! Та ладно! 9 цукерків у мене. 9 цукерків. О, бей, бей, бей. Квас Тарас, давай, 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 давай. Квас Тарас. І не мрей. Та всі люди прийшли сюди. Давай аптечку. День настав. Мій цукерок хтось з'їв. Мій цукерок хтось з'їв. Та не бийте мене. Диви, диви, диви. Там ще їде цей. А в інопланетян щось є? У них теж якась їда нова. Меч! Ах ти! Та забирай, забирай, мені не треба. Так, що у нас тут? Ти маєш якийсь цей? Чекай, я в нього хочу щось купити. В нього капець тут можна купувати всякого. Ну ладно, я не хочу в тебе нічого купувати.
Назад. Та наш ти б'єш коня? Можна бити коня? Ніколи не бийте конів. Коні це є дуже добрі тварини. Наше м'ясо. Одно м'ясо? Ти серйозно, Німерей? Я думав, буде купа. Одно м'ясо. Німерей, та по суті, тільки я відкриваю цей скриню. І так, я думаю, на цьому ми можемо завершувати. Ми подивилися на оновлення ХЕЛОВІН. Ну що ж в нас відбулося? Олень оновився, він став Дракулу. Він тепер бігає з червоним коміром і з іклами, як у пса, як у вовка. Друге, тут дуже багато будиночків, отаких ось з гарбузами, де двері закриті, поки ти не прийдеш свічку. Даєш їм свічку, вони відкривають тобі двері і дають цукерки, і дають гроші. Може, ще щось дають? Не знаю. Але їх тільки вночі можна ходити. Вдень закрито, все, вдень немає нікого вдома. Вони дня бояться. Мені сподобалось дуже і дуже і дуже. Павуки, то ви дивіться, лише які павуки файні. Все, Німерей завершуємо, ми красавчики. На другий тиждень ми пограємо ще раз. Бери, що брати? Та мені не треба Німерей, все, йдемо лягати спати. Оновлення подивились, все, свічки треба знаходити в скринях в тих, як їх, культистів. Береш свічку, приходиш сюди, дають цукерки. А за цукерки щось можеш купити. А де можеш купити? А може то в цього можеш було купити? А вони коні завалили. Десь має бути магазин, туди приходиш, щось купуєш. До речі, а ну біжимо, подивимось. І, до речі, гарбузи можеш їсти. І гарбузи відновлюють дуже багато. Дуже багато, диви. Але гарбуз попробуй то й знайти. А такі около хатів не можеш їсти гарбузи, вони дуже великі. І порожні. Чуєш, добрий вечір. Добрий вечір. Сила, воно лише за квіти, а за цукерки в кого? Мені здається, що має бути, може ще нема, магазин, де за цукерки можна щось купити. Я назбирав сьогодні 9 цукерків. Я просто сьогодні хотів подивитись, що тут і як тут. І назбирав 9 цукерків. Це нормально? Мені здається, що це дуже прикольно. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. На другий тиждень серія по 99 ночей буде. І вона буде дуже цікава, тому що я там буду робити то, що ще ніколи не робив. А що я буду робити, ви дізнаєтесь на другий раз. Всім па-па! А я йду до хати спати. Цукерки всі наїв, наїв. Що ще мені треба? Нічого. Па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.